7 серпня Франс Футбол оголосив номінантів на «Золотий м'яч 2025» і одразу почалися суперечки. Усман Дембеле за більшістю експертних рейтингів вважається фаворитом гонки. Так само, як було минулого року, коли Вінісіус Жуніор, здавалось би, мав впевнено брати свій золотий м'яч. Але всі ми пам'ятаємо, чим це все завершилося. Цьогоріч ситуація дуже схожа, тому це відео на тему, чому Дембеле може не виграти найбажанішу індивідуальну нагороду світу футболу. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Для початку варто згадати, хто саме визначає майбутнього володаря нагороди. Голосують 100 журналістів по одному від кожної із топ-100 країн рейтингу FIFA. Голосування базується на трьох головних критеріях: індивідуальна гра, результативність, вирішальний внесок, вплив, командні досягнення, трофеї, здобутки на клубному національному рівні, клас і фейерплей, поведінка на полі та за його межами. Тут звертаю вашу увагу на те, що на перше місце виноситься власне індивідуальна гра. Це один з ключових моментів, який може завадити Усману Дембеле. І до інших важливих уточнень, критерій кар'єри більше не враховується, фокус лише на останньому сезоні. Голосування триває прямо зараз, сама церемонія відбудеться 22 вересня в Парижі, традиційно в театрі Шатле. Попри всі експертні рейтинги, долю золотого м'яча вирішать 100 журналістів, і їх голоси можуть розділитись між кількома топ-кандидатами сезону 24-25, на фоні яких Усман Дембеле може загубити свої бали і втратити таку бажану нагороду. Давайте спочатку поговоримо про певний скепсис, який є навколо десятки ПСЖ. Попри сезон, багатий на трофеї в Парі Сен-Жермен, його претензії на найпрестижнішу індивідуальну нагороду футбольного світу не є переконливими на всі 100%. Аналітики, фанати і навіть деякі експерти сумніваються. Дембеле має цифри, але не має ані великої кількості ключових голів в топ-матчах, ані стабільності, ані вирішальних моментів, які вирізняють справжнього володаря золотого м'яча. Усман Дембеле провів безперечно найуспішніший сезон в своїй кар'єрі. Після багаторічної нестабільності в Барселоні він нарешті вистрелив ПСЖ, ставши ключовим елементом атаки. Його статистика – 33 голи і 13 асистів у всіх турнірах. А його трофейний кабінет переконливий: Ліга 1 плюс Кубок Франції плюс Ліга Чемпіонів, або іншими словами требл. Дембеле також отримав звання гравця сезону Ліги Чемпіонів, проте цифри і трофеї – це лише частина історії. Далі почнеться конструктивна критика, перед нею лише попрошу вас про одну послугу, а саме підтримати наш новостворений YouTube канал шортсами, щоденні короткі відео з футбольними фактами, історією, статистикою або свіжими новинами. В посиланні є лінк або ж тисніть у верхньому правому кутку. Буду вдячний, якщо своєю підпискою чи лайками, коментами допоможете дати буст тому аккаунту. Переходимо до головних зауважень щодо кандидатури Дембеле.
Багато аналітиків вказують, Дембеле не був на топ-рівні весь сезон. Восени вони блідо виглядали в матчах Ліги чемпіонів і лише після тактичної перебудови в грудні, переведені на позицію хибної дев'ятки, Усман набрав хід. Фактично його сплеск форми тривав з січня по травень, лише 5 місяців. Це серйозне зауваження, на думку багатьох експертів і журналістів, чи варто давати золотий м'яч гравцю, який був хорошим лише половину сезону, коли є інші гравці, які блискуче грали від першого до останнього туру. Це один із головних аргументів проти Дембеле, його голи не були ключовими або вирішальними. Він не забив у фіналі Ліги чемпіонів, віддавши два асисти. Героєм став Дезіре Дуе. У фінальному матчі за клубний ЧС проти Челсі провалив гру. В півфіналі Ліги націй проти Іспанії, де Усман протистояв Ямалю, він знову став невидимкою, і Франція зрештою програла. Героєм матчу став Ламін з двома голами та асистом. Виходить так, що у найважливіших матчах року Дембеле зникав. Проте в цьому пункті треба бути до кінця об'єктивними і згадати, що Усман забив важливий гол на Енфілді в матчі відповіді 1/8 фіналу. Також він відзначився двома асистами в чвертьфінальній битві проти Астон Вілли. В півфіналах проти Арсенала його гол приніс перемогу на Емірейтс, а на Парк де Пренс він віддав ще й гольову на Хакімі. Тим не менше, варто відзначити, що моментів магії від Усмана дійсно не було. Це були робочі командні моменти, і тому про ці його результативні дії деякі журналісти можуть і не згадати, коли будуть обирати найкращого футболіста року. Незважаючи на хороші цифри, Дембеле не подарував нам моментів, які запам'ятаються назавжди. Не було магії, яку створював, наприклад, Ламін Ямаль, не було дриблінгу 1 в 4 і якихось неймовірних епізодів, про які говорили. Фанати часто кажуть, це був не сезон Дембеле, а сезон ПСЖ. Він частина системи, а не головна зірка, від гри якої все залежить. Дехто вважає, що гравці, як Вітінья, Хакімі, Доннарума чи навіть молодий Дуе, були важливішими за Дембеле у матчах плей-офф Ліги чемпіонів, і це прямий сигнал до того, що Усман буде втрачати залікові бали навіть в суперництві з одноклубниками. Усман Дембеле грав у наддомінантному ПСЖ, найсильніший склад у Франції, топ-гравці в кожній лінії, легкий чемпіонат, який дозволяв готуватись до матчів Ліги чемпіонів без проблем. Команда Луїса Енріке вигравала матчі ще до того, як Усман включався. У Лізі 1 була дуже слабка конкуренція, тож 21 гол за весь чемпіонат не викликає захвату. Рафінья із Барселони має 34 голи та 25 асистів. Салах з Ліверпуля 34 голи та 23 асисти. Кіліан Мбаппе з Реалу 44 голи та 6 асистів. Чи навіть Віктор Дьокереш із тоді ще Спортінга 54 голи та 13 асистів. На цьому фоні цифри Дембеле не виглядають ексклюзивними і вражаючими. Експерти ESPN та Sports Illustrated ставлять Ламіна Ямаля на перше місце за впливом на гру, хоч і вважають, що голосування можуть виграти трофеї Дембеле. Усман мав чудовий рік, і його трансформація справді вражає від футболіста, який постійно порушував режим в Барселоні, до Топ-професіонала і маньяка пресингу, яким він став під орудою ПСЖ. Але серед можливих причин невиграшу Дембеле називають той факт, що це був рік всієї команди, а не одного соліста, тому очки можуть поділитись між лідерами чемпіонської команди. Таке вже траплялося в історії і зовсім нещодавно. В сезоні 18-19 Ліверпуль був головним тріумфатором сезону, а Вірджил Ван Дейк був в своєму праймі, але виграв Ліонель Мессі з рекордно низьким відривом від другого місця. Їх розділило всього лиш 7 балів. Окрім нідерландця, свої голоси отримали і представники команди. Особливо виділяються результати Мане, Салаха та Алісона. Аналізуючи причини поразки Ван Дейка в битві з Мессі, всі сходились на думці, що завадив фактор розподілу очок серед гравців Ліверпуля, яких виявилося забагато. Окрім вище зазначених футболістів, свої бали також отримали Фірміно, Трент та Вейналдум. В загальній сумі 7 футболістів команди чемпіона ЛЧ розподілили бали між собою. А зараз ситуація навіть гірша для Дембеле. В фінальній тридцятці, окрім нього, ще 8 парижан. Це Доннарумма, Дуе, Хакімі, Кварацхелія, Нуно Мендеш, Жоау Невеш, Фабіан Руїс та Вітінья. Тож шанси на те, що Ламін Ямаль повторить трюк Мессі 2019 року, зростають. Ламін Ямаль, 18-річний феномен із Барселони, провів шикарний сезон 24-25, який за рівнем впливу не просто не поступається, а в деяких аспектах навіть перевершує кампанію Дембеле. Ямаль став найкращим молодим гравцем сезону в Ла Лізі та одним із лідерів Барси, яка виграла внутрішній требл, чемпіонат, кубок та суперкубок Іспанії. Його статистика також на рівні: 18 голів та 25 асистів, що в сумі дає 43 результативних дії. У Дембеле, наприклад, 46 таких дій, тільки на 3 більше. У ключових матчах сезону Ямаль сяяв проти Реала в Ель Класіко, 4 в матчі в сезоні, 3 голи та 2 асисти. В плей-офф Ліги чемпіонів гол плюс асист проти Бенфіки, гол проти Дортмунду і феноменальний гол проти Інтера, який було визнано найкращим в сезоні ЛЧ 24-25. Ламіну приписують лідерські якості і певну залежність Барси від нього. У вирішальних матчах сезону саме він вийшов на перший план, а не Рафінья. В цьому плані він випередив Дембеле. Ледь не найепічніші цитати сезону дістались саме вундеркінду Блаугранас. Зінедін Зідан, коментуючи перформанси Ламіна проти Інтера, сказав наступні слова: «Я ніколи не бачив нічого подібного в своєму житті». І таких цитат набереться дуже багато від різних зіркових екс-футболістів і тренерів. Безумовно, Усман також має хорошу пресу, але не рівня Ямаля. Журналісти протягом сезону описували топ-таланта Барси так: він завжди з'являється у важливий момент. Кожен дотик – це магія. В контексті потенційної перемоги Ямаля згадується золотий м'яч Рональдіньо 2005 року, який отримав свій приз в першу чергу за вплив на гру. Його цифри в тому сезоні не були якимись захмарними. Всього 13 голів та 17 асистів, а в Лізі чемпіонів лише 4 голи та 2 асисти. У Ламіна статистика суттєво краща і магії також вистачає. Тому це може бути і такий кейс, коли журналісти будуть голосувати очима і ставити на перше місце індивідуальну гру та вплив на світовий футбол. В цьому аспекті з зіркою Барси зараз мало хто може посперечатись, адже Ламін найрозкрученіший гравець планети цього року і вже виграє по Google запитам у Мессі Та Роналду. Це все важливо і грає велику роль у таких конкурсах, як «Золотий м'яч». Вірусність цього футболіста не варто недооцінювати, а в Барселоні він вже десятка, і по суті це може бути новий Ліонель Мессі за впливом. А Дембеле, хоч і став обличчям переможного ПСЖ, все ще сприймається з обережністю в медіа. Ще одним тіньовим переможцем називають Вітінью. Це може бути кейс Луки Модріча чи Родрі, коли центральний півзахисник отримає заслужене визнання за ідеальний сезон. 25-річний португалець став серцем парижан в сезоні 24-25. Якщо Дембеле забивав, то саме Вітінья створював умови для цього. Одним із найважливіших тактичних ходів Луїса Енріке стало переведення Вітіньї глибше в опорну зону. Саме звідти він будував атаки, розганяв темп, прикривав зони, формував трикутники з Жоау Невишем і Фабіаном Руїсом, по суті очоливши найкращий півзахист світу в клубному футболі. Вітінья став найкращим опорником Європи минулого сезону і гравцем, без якого вся система ПСЖ не працювала б. На відміну від Дембеле, чия форма йшла хвилями, Вітінья грав стабільно і якісно протягом всього сезону. В фіналі ЛЧ віддав асист, в ключових матчах найнадійніший гравець ПСЖ. Фінал клубного чемпіонату світу проти Челсі показав слабкість ПСЖ під тиском, і це була не провина Дембеле, а наслідок того, що Вітінья не витримав високого пресингу суперника. Саме тоді аналітики заговорили: можливо, це не Дембеле геній, можливо, він просто гарно функціонує поруч із Вітіньєю та іншими гравцями Парижу. І Вітінья в підсумку виграв навіть більше трофеїв минулого сезону, ніж Усман. У португальця додався Кубок Ліги Націй. Вітінья виграв його в битві проти збірної Іспанії на чолі з Ямалем, якого тоді просто з'їв Нуну Мендеш, ще один португалець із ПСЖ, який може відкусити чимало балів у Усмана. У Вітіньї та Мендеша найповніша колекція трофеїв за сезон, і першого із них точно варто розглядати як одного із головних претендентів на золотий м'яч, адже всі ми знаємо, що журі цього конкурсу дуже любить футболістів, які досягають успіху і з клубом, і зі збірною. Родрі минулого року саме так і виграв. Щодо фактору медійності, Вітінья – це тихий герой, але він має високий рівень поваги серед різних експертів. Сам Лука Модріч казав: Вітінья – один із найкращих, якщо не найкращий півзахисник в світі. Якщо оцінювати глибину впливу на гру, Вітінья керував усім матчем, тоді як Дембеле спалахував моментами. Саме тому кандидатура Османа виглядає вразливою. На місці Вітіньї міг би бути і інший герой цього сезону – Педрі, якби Барса не поступилась Інтеру в півфіналі. Це вся різниця між двома геніями півзахисту сезону 24-25. Тож підходимо до фіналу нашого прогнозу щодо переможця «Золотого м'яча 2025». Наприклад, Андрій Колісник розставив топ-5 ось таким чином в своєму телеграм-каналі і віддає найпрестижнішу індивідуальну нагороду Усману Дембеле. І це найпопулярніший прогноз серед світової футбольної спільноти. Ми ж цим відео хотіли дати вам більше інформації для роздумів і сформувати фактори, які можуть здивувати футбольний світ 22 вересня. Навіть зі треблом ПСЖ та званням гравця сезону Ліги чемпіонів Усман Дембеле ризикує втратити золотий м'яч через поєднання кількох факторів: нестабільності протягом всього сезону, відсутності культових моментів, які б мали запам'ятатись назавжди, поділ голосів із партнерами по ПСЖ І слабший вплив на гру порівняно з Ламіном Ямалем чи Вітінією, а ще через фактор мегамедійності Ламіна Ямаля. А історія показує, що журналісти нерідко обирають не того, хто був фаворитом по завершенні сезону і виграв Лігу чемпіонів, будучи найяскравішою зіркою команди переможця, а того, хто запам'ятався світу найбільше і схилив перед собою журі. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.